Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що краще за неї, мабуть, ніхто ніде не бачив, прости господи. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для внучки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали називати Червоний Капелюшок. Якось мати приготувала горщик з маслом та спекла пиріг.
Донечко, я ось бабусі гостинець приготувала. Ти хто таке? Ти що таке?
Ну, мам!
І що ти зробила з моєю донькою? Зараз, зараз, десь тут була свята вода. Це все діло рук баби Яги.
Кликали?
Тепер їх двоє. Та що ж це коїться?
Я не зрозуміла, а це що таке? Що за конкуренція? Знову до мене на практику молодь відправили? А я чого не знаю про це? Алло, Чахлик, яга на проводі.
Хто? Де? Яка ще ага на огороді?
Та не ага, а яга на проводі кажу.
Де? На комоді. Що ти там робиш?
Та знайди ж ти зв'язок, пеньок ти глухий. Ох же ж цей мобільний зв'язок. Чахлику, ти практикантку до мого лісу відправляв?
Ні.
Що?
Ні.
Що?
От глуха тетеря. Ні, не відправляв.
Ти що, старий, зовсім з глузду з'їхав, так людей лякати?
Кого? Яких ще людей?
Оце ще не про це зараз. То твоя подружка?
А я думав, що страшнішої за тебе нема в цілому світі. Це, мабуть, дівчинка?
Що ти взяв?
Ну, довге волосся, спідничка.
Та чого ми гадаємо? Давай у неї запитаємо. Диво дивне, ти хто?
Диво дивне, ти хто?
Я капелюх червоний, червоний фартушок, поклала мені мати в сумку хто зна що, відправила до бабці, йди но віднеси, та довго не сиди, а в мене інші плани, на Хеллоуін я йду, ось чому наділа на себе цей костюм. Раунд.
О, Чахлику, здається, нам з тобою нема чого тут робити. Це не наш контингент.
Так, дорогенька, та й на свято, щоб нам не спізнитися.
Так і мені вже пора поспішати, але спочатку до бабусі, а потім на бал, а щоб самій страшно по лісові не було йти. Дівчата, збираймося!
Червона шапочка разом з подружками хутенько зібралась і подалась у сусіднє село до бабусі. Йдуть вони неквапно густим лісом, коли раптом назустріч їм сірий вовк, страшенно голодний він був, захотів з'їсти їх, але не наважився цього зробити.
А це що таке? Що за мавки, що за страх? Вмить тут взяв мене жах. Навіть зник вже голод мій, ти чіпать мене не смій. Звідки ви такі взялись? На що в ліс ви привелись?
Я йду до бабусі, донесу їй горшечок з маслом, який передала матуся. Йоу!
Бідолашна бабуся, дівчинка, нащо ти з нею так?
А ще оцих з собою взяла, щоб бабуся остаточно того. Якщо ти так не любиш бабусю, то давай я краще сам до неї навідаюсь, де вона живе.
Так я тобі і сказала, відійди від нас, а то настане твій скрутній час.
Що ж робити, що ж робити? Бабуся старенька, а вони в такому вбранні, що навіть мене злякали. Вже майже обід, а в роті й росинки не було. О, придумав, подамся я до бабусі, але коротшою стежкою.
І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчата пішли по шляху, який був набагато довший, та ще й дорогою збирали горіхи, ганяли за метеликами і рвали для бабусі квіти. Не пройшли вони й півдороги, а вовк уже добіг до бабусиної хатини і постукав у двері.
Хто там?
Це що в них, сімейне чи що? Це ваша онучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріг і горщичок масла. Це вам матуся передала.
Добра бабуся саме лежала в ліжку, бо трохи занедужала. По голосу вона прийняла вовка за свою внучку й тому гукнула з кімнати.
Смикне за мотузочку, клямка й відчиниться.
Вовк смикнув, і двері відчинилися.
Бабуся, зараз буде свято. А де бабуся?
Я за неї.
Ви так.
Так, а що?
О, бабуся.
Ех, і вовки слабенькі пішли. Хто кого страхатися повинен, ущербний ти мій.
Бабуся.
А тим часом добралась до бабусі і онучка з подружками.
Привіт, бабусю. Ого, бабусю, оце ти хайпово виглядаєш.
Та є трішки, дякую.
В цей час повертався з села лісоруб і надумав завітати до бабусі в гості. Увійшов до хатини, а там таке.
Ось де я тебе впіймав, сіроманцю. Стоп, щось пішло не так. Хто вовк, хто бабуся? На вовка бабусю розрахуйсь.
Вовк.
Бабуся.
Нічого не розумію. Бабуся, це ти? А що за вбрання?
Сьогодні моїй онучки в Зіньківському будинку культури Хеллоуін.
А ти там до чого?
Хоч я вже і старенька, але ще є порох в порохівницях. Тим паче у такому костюмі мене точно пропустять. Ніхто й не зрозуміє, скільки мені років.
Бабусю, а можна з вами? Вашу ручку, мадам.
Так часто в житті буває, що образ спершу до душі припадає, але під маскою кожного історія своя, тож під маску завжди в першу чергу заглядайте, на душу увагу завжди ви звертайте, адже бали всі минають, костюми зникають, а ми повинні завжди залишатися людьми.
I am the one hiding under your bed. Teeth ground sharp and eyes glowing red.
I am the one hiding under your stairs with fingers like snakes and spikes in my hair.
We call home. Everyone hail to the pumpkin song.